Близько шостої ранку в Бердичеві зустрічали черговий потяг із Донеччини. Цього разу очікували чи не найбільше переселенців – близько дев'яноста осіб. Представники районної військової адміністрації, екстрених служб міста та волонтерських організацій вже після п'ятої у повній готовності зустріти, допомогти та обігріти.
Так, сьогодні найбільша евакуація – вісімдесят сім чоловік із Донецької області, Покровський район. Прямують вони, ми їх зараз зустрічаємо в нас в Бердичівському районі, а будуть розміщуватись вони в Житомирському районі.
Людмила Федорівна приїхала із внуками із містечка Селідове Покровського району. Жінка журиться, частина рідні лишилась там.
Знаете, как свой угол бросать? Всю жизнь наживали, а теперь куда? Это как начали каждый день по шесть, по семь, по восемь ракет. Люди стали выезжать. А ну-ка, школ нету, садиков нету, больниц тоже. Домов и своих, и многоэтажек тоже колотят, везде бьют, и бьют, и бьют.
Дуже шкода, що є теж і люди літнього, багатолітнього віку, які потребують сторонньої допомоги. Як ми сьогодні бачили, їх забрала карета швидкої допомоги і доставить у спеціалізований заклад.
Уже в приміщенні вокзалу люди отримують грошову допомогу від Укрпошти, продукти харчування та засоби гігієни від волонтерів «Карітас Бердичів», Української греко-католицької церкви і Червоного Хреста.
Більша частина волонтерів, які прийшли для того, щоб допомогти, в один момент самі були евакуйовані, в один момент самі прийшли до нас для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, і замі... зупинилися не тільки на тому, щоб отримати. Тобто зрозуміли, що вони можуть набагато більше, і почали дуже активно волонтерити. І сьогодні ми це бачимо, бо більша частина з них дуже глибоко відчуває тих людей, які приїхали, оскільки самі в свій момент виїжджали, пакували все, що можна було взяти в сумку, тому дуже глибоко відчувають цих людей, бо це також їхня історія.
Пані Світлана приїхала до Бердичева зі своєю мамою.
Мама лежача, куди ж її залишати? Вона боїться, нервується. І тому зібралися і поїхали. Так було більш-менш тихо, а зараз вже не можна там, не, по, стріляють по будинках, по дитячим садочкам. Школа, як ніч, так школи немає. Як ніч, так садочка немає. І квартал цілий стоїть, всі будинки побиті. Ой, добре, хлопці допомогли, я, я дуже вдячна, дуже вдячна.
Наразі так, складна евакуація, але люди, люди будуть мати прихисток, люди будуть мати е, тепло, люди будуть мати харчування, будуть е, мати місце, де їм проживати тимчасово. Ну а далі життя покаже, всі очікуємо перемогу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.